Під ударом опинилася критична інфраструктура на Сумщині. Також ворог вдарив по Херсону та будинку сімейного типу на Дніпропетровщині. Серед постраждалих – діти. Тим часом українські військові збили російський бойовий літак Су-25 та уразили рідкісну РЛС окупантів. Крім того, невідомі дрони атакували порт у Краснодарському краї РФ, а до Криму завітала бавовна. Про це, а також про обстановку на фронті, нові подробиці вбивства Ірини Фаріон та нову партію безпілотників для України поговоримо далі у свіжому дайджесті новин за цю добу станом на 23 липня. У студії для вас працює Анна Ткаченко. Вітаю на каналі Сейчас. Буду вдячна за підписку та активність на каналі. І вперед до ключових новин дня. Отже, у ніч на 23 липня Росія завдала удару керованою авіаційною ракетою Х-69 та 8 шахедами. Наші сили протиповітряної оборони знищили 7 ворожих дронів. Також внаслідок активної протидії ворожа ракета не досягла своєї цілі. Про це на своїй сторінці у Телеграм повідомив командувач повітряними силами Микола Олещук. Тим часом Сумська обласна військова адміністрація повідомила про удар по об'єктах критичної інфраструктури Шосткинської громади. Наразі на місці необхідні служби ліквідують наслідки атаки та проводять аварійно-відновлювальні роботи. У Дніпропетровській області ввечері 22 липня ворог двічі вдарив по Нікопольщині із важкої артилерії, випустив зо два десятки снарядів. Під ударом Марганецька та Покровська громади. Про це повідомив голова ОВА Сергій Лисак. Далі ніч по всій території області минула без прильотів, проте вже із самого ранку агресор поцілив по Нікопольському району. Дроном камікадзе вгатив по обласному центру. Пізніше голова області повідомив про 3 поранених дітей у Марганці внаслідок російської атаки. Він зазначив, що по місту ворожа армія вдарила дроном камікадзе. Осколкові ураження отримали 2 хлопці 14 років і один 13-річний. Підлітків вже госпіталізували, стан середньої тяжкості, також пошкоджені приватні будинки. А тим часом неспокійно було і на Харківщині. За добу по території області випущено 39 ворожих кабів. Про це сповіщає голова ОВА Олег Синєгубов. За його даними, внаслідок обстрілу із БПЛА у місті Куп'янськ травмований 42-річний чоловік. Там також горів будинок. А у селищі Лісне Дергачівського району внаслідок ворожого обстрілу із РСЗВ горів гараж. Крім того, упродовж доби окупанти завдали 463 удари по 11 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 19 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Як зазначає голова ОВА Іван Федоров, мирні жителі, на щастя, не постраждали.
Продовжує Російська Федерація тероризувати і Донеччину. У Курахівській громаді Покровського району внаслідок російських обстрілів поранено людину у Сонцівці. Також, як повідомив голова ОВА Вадим Філашкін, пошкоджено будинок у Гірнику. Обстріляні Курахове, Курахівка, Трудове і Костянтинопільське. У Гродівській громаді поранено 2 людини, пошкоджено 10 приватних будинків і 2 багатоквартирних. Під ударом був і Краматорський район. У Лимані поранено людину, пошкоджено адмінбудівлю, 2 будинки і кілька нежитлових приміщень. А у Костянтинівці 4 місцевих поранено, пошкоджено 2 крамниці, кав'ярню та підприємство. Всього ж за попередні 24 години росіяни 39 разів обстріляли населені пункти Донеччини. На півдні країни теж не обійшлося без прильотів. На жаль, російські вбивці цинічно атакували з безпілотника жителя Херсона. Під ворожий удар потрапив 57-річний чоловік, котрий перебував на вулиці. Як повідомили в обласній владі, він дістав вибухову травму, уламкове поранення передпліччя, ніг та живота. Бригада швидкої доставила потерпілого до лікарні для надання меддопомоги. Крім того, ще одна атака повторилася, і вже сьогодні вранці, 23 липня, артилерійських обстрілів зазнало місто Очаків на Миколаївщині. Наразі відомо про 4 постраждалих, серед них хлопець 17 та дівчина 15 років. Про це повідомив голова ОВА Віталій Кім. Стан потерпілих медики оцінюють як середньої тяжкості. Їм надається вся необхідна медична допомога. Крім того, відомо, що було уражено багатоквартирний будинок. Далі говоримо про новини на фронті. Протягом доби 22 липня на лінії передової зафіксовано 155 бойових зіткнень. Завчора противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 3 ракетних удари із застосуванням 3 ракет, а також 96 авіаударів, скинувши 132 каби. Крім цього, здійснив понад 4400 обстрілів, із них 105 із реактивних систем залпового вогню. Власне, про все це повідомляє у своєму свіжому звіті Генштаб Збройних сил України. Найгарячіша ситуація була на Покровському відтинку. Там наші захисники відбили 43 штурмові дії в районах населених пунктів Пантелеймонівка, Воздвиженка, Новоолександрівка, Іванівка, Тимофіївка, Лозуватське, Прогрес, Новоселівка Перша, Вовче, Яснобродівка, Уманське та Калинове. Найбільша концентрація ворожих атак була поблизу Новоолександрівки. Також ворог був активним на Краматорському напрямку. Там окупанти атакували 30 разів у районах Бондарного, Міньківки, Васюківки, Григорівки, Калинівки, Часового Яру, Білої Гори, Іванівського, Богданівки, Кліщівки та Андріївки. В свою чергу авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони України завдали 14 ударів по районах зосередження особового складу на ОВТ противника, а також уразили пункт управління 5 артилерійських систем, станцію РЛС та 3 склади боєприпасів ворога.
Також українські військові збили російський бойовий літак Су-25 на Покровському векторі. Він у парі з іншим аналогічним повітряним судном намагався обстрілювати позиції підрозділів Сил оборони. Про це повідомили в оперативно-стратегічному угрупованні військ Хортиця. Так, воїни-зенітники з окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка знищили в цьому місяці вже другий штурмовик Су-25. Увага на екран.
2024 року. Позиція. Ракета пішла за ціллю. Горить! Я бачу, що літак горить. Єсть, підбили.
Завдяки влучності та професіоналізму наших зенітників сьогодні російська авіація зменшилася ще на один бойовий літак. Крім того, українські захисники за допомогою «Хаймарс» уразили рідкісну російську контрбатарейну РЛС. Це сталося в тилу окупантів на Донецькому напрямку. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Він зазначив, що мова йде про радіолокаційну станцію 1К-148 «Ястреб АВ». Згідно із відео, техніка окупантів розміщувалася у полі. Там із повітря її вислідили українські захисники та точним ударом із реактивного артилерійського комплексу «Хаймарс» знищили. Рухаємося далі до новин у самій Росії. Отже, у Краснодарському краї безпілотники вранці 23 числа атакували поромне судно в порту Кавказ. Про це повідомив губернатор регіону Веніамін Кондратьєв. За його даними, на місці працюють екстрені служби, займання локальне, а загрози поширенню вогню немає, пише він у своєму телеграм. Крім того, серед членів екіпажу та співробітників порту є постраждалі та загиблий, додає Чинуша. Варто зазначити, що крім пасажирських перевезень у порту Кавказ є залізнична поромна лінія, яка займається транспортуванням вантажів, скрапленого газу, нафтопродуктів, технічного мастила, скла та хімпродуктів. Ну і ще одна неприємність спіткала росіян у Краснодарському краї сьогодні. Місцеві ЗМІ повідомляють, що біля курортного міста Сочі вирує смерч. Також місто накриває потужною зливою, яка вже затоплює вулиці. Найближчими днями там також прогнозують сильні зливи з градом, схід селів у горах і смерчі.
Ну а тепер до новин у тимчасово окупованому Криму. У Севастополі російські ППО та підрозділи РЕБ нібито відбили атаку БПЛА. За інформацією російської окупаційної адміністрації, в районі північної сторони та Фіолента над акваторією нібито знищено понад 15 безпілотників. Уламки від одного з дронів впали в одному з товариств власників нерухомості. Розбито скло вантажного автомобіля. Уламки другого безпілотника впали поряд із будинком у районі іншого ТВН. За словами окупантів, жодні об'єкти у місті не постраждали. Крім того, телеграм-канал «Кримський вітер» повідомляв про вибухи, які чули у Керчі та Джанкої. Керченський міст навіть перекривали для руху, проте більше подробиць наразі немає. Тим часом Латвія відправила Україні ще одну партію безпілотників. У ній понад 500 одиниць дронів. Про це заявив міністр оборони Латвії Андріс Спрудс. Постачання дронів здійснюється в рамках міжнародної коаліції безпілотників. Країни-союзники сформували коаліцію безпілотників, аби підтримати Україну в боротьбі із російською агресією. Ключовим кроком у цьому процесі стало створення коаліції із безпілотних апаратів. Ця ініціатива включає закупівлю і передачу дронів Україні для зміцнення нашої оборони. Наразі до цієї міжнародної коаліції безпілотників входять вже 15 дружних нам країн. І наостанок з'явилися нові подробиці вбивства мовознавиці та колишньої народної депутатки Ірини Фаріон. За версією слідства, до вбивства готувалися щонайменше місяць. Про це повідомляє Суспільне із посиланням на неназвані джерела у правоохоронних органах. Вважається, що у вбивстві можуть бути спільники, але як саме вони були залучені до вбивства, наразі не повідомляють. Також джерела зазначають, що вперше імовірного вбивцю Фаріон зафіксували камери 11 липня. Чоловік приходив у двір щодня, окрім суботи та неділі, в однаковому одязі, зазначають правоохоронці, і про це розповідають свідки. У розшукуваного була невелика сумочка, де могла бути зброя. Але інколи чоловік приходив у двір до Фаріон із порожніми руками, стверджують джерела. Крім того, співбесідники у правоохоронних органах відзначили, що цей самий зловмисник діяв професійно і прорахував усі варіанти розвитку подій. Під час замаху в районі, де жила мовознавиця, не працювали камери через відключення електроенергії. Слідство вважає, що вбивство було замовним, а у чоловіка можуть бути спільники. Нагадаю, на українську мовознавицю, політикиню та громадську діячку 19 липня було вчинено замах. Невідомий чоловік просто на вулиці здійснив постріл. Смертельна куля потрапила в голову.
На цьому, шановні, у мене все. Я вам дякую за довіру до каналу Сейчас і сподіваюся на ваш фідбек. Свої думки, оцінки, прогнози, будь ласка, висловлюйте у коментарях. Не забувайте залишати свої вподобайки та підписуватися на канал Сейчас. І до зустрічі у нових дайджестах.